Привіт! Сьогодні ми поговоримо про процес інтерв'ю під час вступу у резидентуру, розберемо з вами, як відібрати пул програм для подачі власної заявки та на що звертати увагу під час підготовки до інтерв'ю конкретну програму. Перше, з чого ми починаємо, це відбор програм, у які ми будемо відправляти нашу заявку. Для того, щоб відібрати програми, які будуть кликати нас на співбесіду, на співбесіду з високою вірогідністю, нам потрібно звернути увагу на те, який тип резидентів є у цій програмі. Е, існує чотири типи аплікантів, що подаються. Перший – це U S M D, це люди, які закінчили медичні школи у Сполучених Штатах, і це є алопатичні медичні школи. Другий тип – це U S D O, які закінчили остеопатичні медичні школи в Сполучених Штатах. Третій тип, тип – це U S I M G, які в більшості випадків є громадянами США та закінчили медичні школи за межами Сполучених Штатів. І останній четвертий тип – це Non-U S I M G, який закінчив медичні школи за межами Штатів і, відповідно, не є громадянами США. І нам потрібно звернути увагу на такі програми, де там тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків резидентів вони є саме Non-U S I M G. А якщо ми будемо намагатися подавати нашу заявку в програми, де вісімдесят відсотків резидентів це U S M D, в нас в такі програми будуть кликати з дуже низькою вірогідністю. І тому нам не потрібно витрачати час і гроші на такі програми. Фінансовий фактор, він є дуже важливим під час вступу у резидентуру, тому що кожна наступна заявка після тридцятої буде коштувати двадцять шість доларів. І через це, якщо ви будете подаватися у всі можливі програми, а, наприклад, для Internal Medicine це може бути там триста тридцять — триста п'ятдесят програм, ви можете дуже швидко витратити близько десяти тисяч доларів. І немає сенсу витрачати такі а, суми, щоб в результаті не отримати ніякого результату і, відповідно, не бути запрошеним на інтерв'ю. Навіть якщо вас запросять, вірогідність того, що ви вступите в таку програму, вона буде також досить невисокою. Тому ми будемо економити гроші і наш час, і будемо відбирати такі програми, які будуть нас запрошувати з більшою вірогідністю. Як ми можемо це зробити? Перше, ми можемо скористатися досвідом людей, які вступали в резидентуру в минулі роки. Е, у лінку під цьому відео ви побачите е, документ, в якому перелічені програми, які запрошували е, аплікантів з схожим профілем, як ми, у минулі роки. Таким чином, ви зможете зекономити дуже багато часу і не просто побачити, в яких програмах багато Non-U S I M G, а які програми запрошували аплікантів саме схожих на нас.
Якщо ми будемо використовувати цей список, пул наших програм вже буде становити вісімдесят-сто програм. В залежності від вашої візової ситуації, наприклад, якщо у вас є грін-карта або якщо у вас є дозвіл на роботу, пул ваших програм він може бути більшим, тому що програми, які не спонсорують візи, да, і програми, які хочуть бачити людей, наприклад, з дозволом на роботу або з грін-картою, їх буде більше. І тому ваш пул програм він може стати ширшим. Наприклад, там це може бути сто тридцять - сто п'ятдесят програм. Як ви можете обрати ці додаткові програми? Існують сайти по типу Residence Explorer або Freida, на яких ви можете побачити взагалі всі програми по цікавій для вас спеціальності і відповідно до цього дивитися вже, в якій програмі, а, яка програма буде співпрацювати з візами, або яка програма цього не буде робити. Якщо вона буде співпрацювати з візами, то це буде джей один віза або джей один і ейч один бі віза і так далі. І таким чином ви можете додати ще програми у пул програм, у які ви будете відправляти вашу заявку. Наступний етап – це очікування запрошень на інтерв'ю. Більшість запрошень починають проходити десь у середині жовтня і до початку середини грудня. Для Internal Medicine вісімдесят відсотків запрошень проходить саме цей період. Інколи бувають запрошення в більш ранній або більш пізній період, наприклад, там у січні. Після того, як нам починають проходити запрошення на інтерв'ю, ми починаємо вже більш прицільно вивчати програму, у якій у нас буде відбуватися інтерв'ю. І наша основна мета – це збір інформації про програму, щоб зрозуміти, що нас буде очікувати в цій програмі, та для того, щоб вибудувати правильну стратегію поведінки під час інтерв'ю. Яка стратегія буде правильною? Це така стратегія, е, яка зробить так, що програма захоче взяти нас у резидентуру. Для того, щоб програма захотіла нас взяти у резидентуру, ми маємо відповідати профілю ідеального резидента для цієї програми. Програми бувають різні. Вони бувають різні по своїй направленості. Це може бути, наприклад, ком'юніті програма, яка просто знаходиться в лікарні, яка просто лікує людей. Або це програма буде academic програма, яка буде зацікавлена в, в якихось наукових дослідженнях, яка може бути афільована з певним університетом. Це може бути програма, яка випускає резидентів, які просто йдуть далі працювати, наприклад, після Internal Medicine вони йдуть працювати primary care доктором або госпіталістом. Або це може бути програма, більшість резидентів якої йде у субспеціальності, так звані, у феллоушипи. Там люди хочуть стати ендокринологом або інф-, лікарем-інфекціоністом і так далі. І в залежності від програми, у яку ви йдете, ви повинні вибудовувати власну стратегію під час інтерв'ю. Наприклад, якщо ви йдете В community програму, після якої майже ніхто не йде в fellowship и, не потрібно під час співбесіди казати, що ви дуже сильно хочете піти далі в fellowship. Чому? Тому що навіть якщо ви будете хорошим кандидатом під час інтерв'ю, якщо ви навіть сподобаєтесь програмі, ця програма не захоче проранкати вас високо і не захоче вас взяти. Тому що вона розуміє, що ви будете ранкати цю програму також не дуже високо. Чому? Тому що вона не відповідає вашим майбутнім кар'єрним сподіванням. І тому, якщо навіть ви хочете fellowship, під час співбесіди вам краще сказати, що ви розглядаєте таку можливість, але конкретних планів у вас зараз ніяких нема. І саме в такому випадку програма зможе зрозуміти, що ви будете ранкати її також високо, і, відповідно, має сенс і вас також поставити у їхньому ранклісті на якесь високе місце. Це при умові, да, якщо вам сподобалось. Тому потрібно розуміти, чого хоче почути від вас програма. Навіщо притримуватися такої стратегії? Тому що в результаті краще вам в кінці сидіти і вибирати, в яку програму ви будете йти, а не сидіти з невисокою кількістю програм, які дійсно хочуть вас взяти до себе в резидентуру. Ну і інший момент – це, звичайно, те, що ви можете потрапити в fellowship з будь-якої програми. Звичайно, є програми, з яких це буде зробити набагато простіше, є програми, з яких це буде зробити важче. Але якщо ви потрапляєте навіть в таку програму, це не є вироком тому, що ви хочете далі піти кудись в fellowship. Тому під час інтерв'ю потрібно орієнтуватися на те, щоб взагалі потрапити в резидентуру, і вести себе потрібно саме так, щоб програма захотіла взяти вас до себе. Те ж саме і стосується візи. Якщо у вас є грін-карта або якщо у вас є дозвіл на роботу, це є вагомою перевагою для вас. Але багато програм є, які спонсорують також, наприклад, ейч один бі візи з певними умовами, в більшості випадків це складений степ три. Або є програми, які просто не будуть мати нічого проти, якщо у вас буде джей один віза, яку, відповідно, спонсорує ес еф ем джі. Але і на цьому етапі вам також потрібно розуміти, чи хочете ви далі йти кудись в fellowship, тому що, наприклад, потрапити в fellowship з джей один візою буде простіше, але потім буде складніше після fellowship. Да? З ейч один бі візою буде простіше потім, але з нею складніше потрапити у fellowship. Ці моменти вам також потрібно враховувати і для себе, і також враховуйте це, коли ви будете знаходитися на співбесіді у, відповідно, самій програмі. Якщо ви маєте можливість мати дозвіл на роботу, або якщо у вас є грін-карта, це також буде для вас перевагою, і, відповідно, у ранклісті вас можуть поставити вище, чим аналогічного апліканта, якому, наприклад, потрібна віза.
Ще сильний момент – це місце знаходження програми. Вам потрібно розуміти, чи програма знаходиться в великому місті, чи це маленьке містечко. Під час інтерв'ю вас можуть також запитати, де ви хочете проходити, де ви хочете проходити резидентуру. На перший погляд може скласти, скластися враження, що це не має значення, але а, якщо у вас є а, якісь персональні побажання, да? Наприклад, якщо програма знаходиться в великому місті, ви можете зробити під час інтерв'ю акцент, що ви, наприклад, все життя провели в великому місті, ви хочете продовжувати в ньому знаходитися. Або якщо, наприклад, програма знаходиться в невеликому місті, ви також можете зробити акцент на тому, що ви завжди хотіли пожити в якомусь маленькому містечку, або влітку ви проводили багато часу у родичів в якомусь невеликому місті. Тобто зробіть акценти, зробіть для програми знак, що вам подобається, де ця програма знаходиться, і ви будете раді опинитися саме в таких умовах. Додатковим буде плюсом, якщо ви скажете, що у вас в цьому місці або в цьому штаті проживають якісь родичі. Фактор підтримки під час резидентури, він є дуже важливим, і програма буде дуже рада, якщо у вас буде друзі, або буде сім'я, або будуть резиденти, яких ви вже знаєте в саме цьому місці або цьому штаті. Тому що довгі години роботи під час резидентури та соціальна ізоляція, вони негативно впливають і на ваші професійні здібності, і на ваш ментальний стан. Тому якщо у вас буде хтось в цьому районі, це буде дуже гарним знаком для програми. І вони також зроблять помітку для себе, що цей резидент, він може бути зацікавлений в нашій програмі ще й з цих причин. Тобто, намагайтесь використовувати всю можливу інформацію для того, щоб сподобатись програмі. Додатковий фактор – це а, збір так, так званої внутрішньої інформації. Якщо у вас є хтось з знайомих резидентів, або якщо ви маєте якісь контакти у програмі, вам потрібно поспілкуватися з цією людиною і зібрати всю можливу інформацію, яку тільки можна. І далі, під час інтерв'ю, далі ви вже зможете її використовувати, щоб давати саме правильні відповіді і таким чином, щоб ви, як майбутній резидент, могли сподобатись цій програмі. Яка ще інформація може бути корисною вам під час підготовки до інтерв'ю? Вам потрібно знати імена програмного директора, Associate P D, faculty, які можуть бути присутні під час інтерв'ю, chief резидентів. Також досліджуйте всю інформацію, яка є у відкритих джерелах, наприклад, на сторінці програми. Це може бути розклад, це може бути назва якихось ротацій, які можуть бути у вас на початку. Тобто вся інформація може стати вам в нагоді. Також, знаючи все це, ви не будете ставити питання, відповіді на які можна дуже легко знайти на сторінці програми. І такі питання, вони можуть бути поганою ознакою для програми, тому що вони будуть свідчити про те, що ви не готувалися до співбесіди в цій програмі і ви можете бути незацікавленими. І навпаки, якщо ви знаєте всю цю інформацію, у вас можуть виникнути ще додаткові питання, відповіді на яких немає. І якщо ви будете ставити цікаві, релевантні питання програми, це буде навпаки гарною ознакою того, що ви готувалися до співбесіди, і ця програма є для вас цікавою. Ось на... Ми знаходимося на сайті Residency Explorer, де ми можемо відібрати додаткові програми до нашого пулу програм, які ми будемо подавати нашу заявку. Значить, спочатку ми обираємо спеціальність, пусть це буде Internal Medicine, і ми бачимо одразу шістсот сорок дев'ять програм. Тобто сюди у нас йдуть як categorical програми, це класичний приклад програми на три роки, коли ви починаєте, закінчуєте одну програму і отримуєте сертифікат. Да. Preliminary програми також тут є, це позиція на один рік, після якої вам потрібно шукати наступну програму. І Advanced позиції. Advanced позиції – це коли ви починаєте з другого року, у більшості випадків ви закінчили вже перший рік резидентури десь в іншому місці. Беремо categorical програми, їх одразу стає шістсот п'ять, і далі ми можемо фільтрувати програми по різним іншим моментам. Наприклад, чи потрібна, чи не потрібна віза. Ось ми обираємо джей один віза. Програма одразу стає чотириста п'ятдесят. Якщо ми додамо ейч один бі візу, то програм залишиться а, лише, лише сто двадцять дві. Да? Далі ми також можемо обирати штати. Є штати, які кличуть I M G, Non-U S I M G на співбесіду, ну, наприклад, там це Нью-Йорк. Є штати, які не дуже хочуть кликати на співбесіду Non-U S I M G і також в резидентуру. Ну, тут хороший приклад — це Каліфорнія. Да? Подивимося приклад програми якоїсь в Каліфорнії. Да? Ми використовуємо всі ці фільтри і а, подивимося на якусь програму зараз. А, ми відкриваємо а, програму ось University of California, San Francisco Program. І перше, що ми завжди робимо при розборі програми, ми дивимося, який відсоток Non-U S I M G в ній знаходиться. Ну і тут ми бачимо, що в програмі знаходиться сто відсотків U S M D Graduates. Тобто в таку програму нам немає ніякого сенсу подаватися, тому що в нас неї просто не покличуть. Навіть якщо покличуть, то Дуже-дуже низька вірогідність, що ми зможемо опинитися саме в такій програмі. Ну, також ми можемо побачити, які медичні школи закінчили резиденти, які знаходяться в цій програмі. Ну, тут двадцять п'ять відсотків University of California, San Francisco School of Medicine, що має сенс, тому що програма University of California, San Francisco. Тобто дуже багато випускників цієї медичної школи йдуть в цю програму. Ми можемо подивитися приклад іншої програми. Да, оберемо більш I M G-friendly штат по типу Нью-Йорка. І беремо, наприклад, цю програму. Да, і дивимося іншу програму, скільки в цій програмі буде Non-U S I M G. І ми бачимо, що Non-U S I M G тут буде аж вісімдесят дев'ять відсотків. Відповідно, в таку програму, що нас покличуть на співбесіду, вірогідність значно, значно більше. І саме програми з таким профілем нам потрібно відбирати, тому що ми з більшою вірогідністю зможемо потрапити на інтерв'ю, ну і відповідно потім і е, змачитися в цю програму. Ну і на інші моменти ми також можемо звертати увагу, наприклад, кількість аплікацій. Да? В середньому у програму, в якусь середню подається три тисячі двісті аплікантів, сюди подається шість тисяч сто тридцять два апліканти, і причина дуже проста, тому що ця програма, вона так звана I M G-friendly, тобто в ній дуже багато Non-U S I M G, тому в цю програму подається дуже багато людей, які сподіваються отримати тут інтерв'ю. Саме тому тут є така висока кількість аплікацій. Ну і відповідно тут ми бачимо відсоток людей, яких кличуть на інтерв'ю від кількості загальних аплікацій. Тобто з шести тисяч там кличуть на співбесіду там чотири і три, чотири і три відсотки, тобто це приблизно там двісті п'ятдесят — триста людей. І що ми тут ще можемо побачити? Куди, наприклад, йдуть випускники програми після її закінчення. Так? Тобто ось шістдесят дев'ять відсотків вони продовжують навчання у fellowship або в іншій резидентурі, і тридцять один відсоток він просто залишається працювати або primary care доктором або госпіталістом. У наступний раз ми з вами поговоримо, як виглядає типове інтерв'ю та які навички вам потрібні, щоб гарно себе проявити на цьому інтерв'ю. На сьогодні все. Успіхів вам під час інтерв'ю.